Усім привіт! Як бачите, у нас справжня зима, садибу замело снігом. Тож берусь я за лопату і гайда до роботи. Галю, Петрику, Кіндрате, нумо сніжки грати. Ідеальний сніг, щоб ліпити сніговика. Зробив я обідню зарядку, розім'явся і порозчищав сніг з доріжки. Розчистив я до компостеру, оскільки туди я відношу органіку. Також я підготував ґрунт, який я заберу до хати для розсади. Цього виробника він дуже хороший і гарно зростає розсада. Сьогодні також ми сходимо туди. З такою сніговою ковдрою морози не страшні. Навів порядок я біля компостеру. Прямуємо до старого сараю. Там, мабуть, це в павутині. Тут, певна річ, взимку ніхто не ходить, окрім котів, та й птахи інколи літають. Яка ж зима без бурульок?
Насправді не все так страшно, як здавалось. Хто здогадався, сюди ми прийшли по горщички для розсади. Як бачите, їх у мене тут трішки є в запасі. Забираємо до хати. До речі, огляд на горщики зроблю, як переміщусь до квартири. Ці горщики дуже зручні. Купував я колись їх в Епіцентрі, а пізніше в Метро на знижці. Я розпакував нові горщики, які я купував у Метро. Як бачите, є горщики менші і більші. Чим вони зручні? Тому що в них висувається кругле дно, в якому є також дірочка, щоб витікала зайва волога. Таким чином ми не руйнуємо кореневу систему, і вона лишається ціла і неушкоджена. Використовував я колись і стаканчики одноразові, але в них постійно травмувалась коренева система, коли я висаджував ґрунт. З цими такого не відбувається, і тут дуже хороший міцний пластик. Як бачите, вони мають тарілочку, куди стікає зайва волога, повний комплект. Менших горщиків є 12, а більших 6. Як на мене, це одна з найкращих конструкцій горщиків. Також сам пластик є міцний, має ребра жорсткості. І я думаю, що вони мені прослужать досить довго. Ну а тепер саме головне. Куди ж без насіння? Гадаю, кожен садівник має в себе коробку, де зберігає різні насінини в різних ємностях, його маленький скарб. Трішки я розклав свої багатства і тепер більш детально вам розповім, що в мене є за насіння і для чого я його використовую. У мене є декілька видів огірочків. Минулий рік я саджав Директор і Машу, надзвичайно врожайні хороші огірочки. Але в запасі я маю також і інші огірочки. Як купуєте насіння, звертайте увагу, чи огірочки бджолозапильні, чи самозапильні, оскільки не завжди є хороша погода, щоб бджоли їх вчасно запилили.
Як бачите, насіння в мене є різних виробників, хоча, верніше казати, не виробників, а пакувальників, оскільки більша частина насіння до нас приїжджає за кордону, а в нас вже фасують. Огірок-директор, який дає дуже хороший врожай. Огірочки не гірчать і дуже смачні. Томати. Куди без них? Саджати томати я люблю більше чері, оскільки вони більш солодші, їх багато маленьких і їх краще закручувати, вони більш краще виглядають і смакують мені. А великі більше на салат йде, хоча в салаті чері мені смакує більше все ж таки. Смачних жовті чері щось я не зустрічав, тому ще й досі експериментую. Цього року планую висаджувати тільки чері, тому маю різні види, які буду експериментувати. Які мені найбільше сподобаються, буду купувати і висаджувати в наступному році. До речі, томати Дебарао мені не сподобались. Вони були більш водянисті та менш смачніші, ніж чері інші. Золотий горіх також мені не сподобався. Тому я це насіння віддам мамі, можливо, в неї вони будуть смачніші. Армянський ще не садив. Баклажанчики. До речі, баклажани я почав вирощувати після того, як мені сусідка дала декілька саджанців баклажанів. Крім того, серед них були і білі баклажани. Я не думав, що у Львові будуть зростати баклажани, однак вони чудово зростають і у Львові, і у Тернополі, і приносять хороший врожай. Білі баклажани не гірчать, і вони дуже смачні, тому зазвичай їх висаджую саме більше. Кабачки. Кабачки я висаджую виключно кущові, оскільки в мене немає стільки місця, щоб було куди їм зростати, плестись. Ось цей грибовський дуже смачний кабачок. Як бачите, я взяв декілька різних кабачків, буду пробувати і в цьому році.
Ось ця цибуля на перо надзвичайно класна. Дуже гарні пера, не стріляють і дуже смачна. Бурячок, куди ж без нього? Цей сорт циліндра дуже гарно зростає. В мене не всі сорти зростають, а циліндра, хоч би що, родить гарно. Також взяв на пробу ще декілька інших сортів. Я також вирощую патисони. Патисони дуже добре закручувати разом з томатами. Вони надзвичайно смачні і хрумкі. Редьку я взяв на пробу, а горошок я в себе висаджував. Дуже смачний і солодкий. Цього року вирішив придбати таку цибулю і попробувати її висіяти. Не знаю, що з цього вийде. Куди ж без зелені? Мізуна в мене чомусь не зростає, або я її замало поливаю, оскільки вона любить багато вологи, або їй не дуже подобається ґрунт, де я її висаджую. Щавель дуже хороший. Ось оця упаковка, це, до речі, той, з якого я робив закрутку на зиму. Також в мене є в запасі рукола. Рукола, до речі, багаторічна, тому її садити не потрібно кожного року. Базилік – це щось неймовірне. Я дуже полюбляю базилік в салаті, тому я його висаджую багато. Минулий рік в мене зростав в основному зелений базилік, оскільки фіолетовий дуже погано сходив. Хоча, коли я базилік посіяв на розсаду і вже висадив, коли він посходив, жодних проблем не було. Також, як бачите, в мене є декілька пакетиків моркви. Цього року морква була не дуже велика, оскільки вона була заросла хоптою і я її вчасно не прополов, оскільки не мав коли. Частину насіння я зберігаю в скляних баночках від вітамінів. В даному випадку це є кріп, який я сам забираю і вирощую. Також є в мене там і кукурудза, і редиска. У менших баночках в мене насіння цибулі семирічки та інше дрібне насіння. Дякую за перегляд. Па-па!